Ким oh, будете, куди йдете? Смс. чотири СМС. Смс. Це вже п'ята команда у нас. Ah, і що, okay. і дивіться, yeah. такі СМС. Yeah, yeah, а так? девіз? я не чув девіза Завжди зверкає та небес. Смс. Єс єс. І так. Отже. Ви потрапили на чудесне болото. Перекладайте. І вам треба пройти через наше болото по цьому чудовому мосту, по черзі. Пес буде допомагати. Так, назад у базу. на базу. сюди, сюди. Іван, Іван, Іван з першої. Зразу да. там ставайте далі. треба На базу. Хто впаде в болото, той впаде в болото. Ai, vamos lá. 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 Vamos lá.